Ну, що сказати? Це останні отривки. Отривок пісні останній. Ну, не прямо останній, я ще пару фраз не добавив, ще я мав свою фразу добавити. Але Рома мене заблокував. Я не знаю, що робити мені тепер з цією піснею. Ну що мені робити? Коротше, хай Рома мені напише, що робити з піснею. Або хай Рома співає. О, в мене є ідея. Хай Рома співає цю пісню у себе на каналі. А він, а я, а я, а я, а я буду вставляти сюди. Як вам ідея, щоб ми змогли нарешті цю пісню закінчити? Вот скільки вона йде. Вот максимальна дорожка. Але цієї пісні не буде на каналі Ромашки. Ви мене не можете розблокувати. Ну, хай телеграм скачаю. Коротше, хай він вирішує. Я просто хотів свій трек показати, що ми робили взагалі. Чи ми щось ще робили. Да, ми робили. Доки його канал не настав кінець. І на цій ноті він мене заблокував. Так, не будемо все погано, хай він мені кидає фрази кудись там. Хай він заходить в групу оповіщення, кидає там фрази в групі оповіщення, або в оповіщення, хай кидає ці фрази. Я не знаю. Або хай створює групу, мене додає. От такі варіанти, як ми можемо закінчити пісню. А потім хай Рома створить групу в Вайбері, мене добавить, а я скину йому свою пісню, і ми так виставимо. Я не знаю. Но я слив трек, я вже мав це давно зробити. Все не. І ще пару фраз є. Да. Ну і все, кінець. Всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, з вами був Максим, всім па-па. Ка!